Вимкну запис, може комусь тоді видно. Так, отже, дивіться. Е, виносяться на тестування параграфи двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, це тема дев'ять. Е, якщо орієнтуватися на програму зовнішнього незалежного оцінювання, це буде проміжне тестування. Тут ми будемо в тестуванні, які матеріали я буду питати, про що ми будемо говорити. Я зараз вам надам перелік обов'язкових дат, імен і понять теми, які обов'язкові, які ви повинні розуміти, усвідомлювати, пам'ятати, тому що на тесті вони обов'язково будуть. Значить, отже, дивіться, перше обов'язкове поняття нашої теми – це поняття руїна. Нам потрібно знати, що це за період. Оцей файл у вас є в користуванні, користуйтесь. Далі, це гетьман Іван Виговський, ім'я його обов'язкове, ми повинні знати, хто це такий. До нього відносяться дві обов'язкові дати. тисяча шістсот п'ятдесят восьмий рік, Гадяцький договір, ми повинні знати, між ким він укладений. тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік, Конотопська битва, битва під Конотопом. До періоду гетьманування Виговського відноситься також ім'я Юрій Немирич. Юрій Немирич – це автор Гадяцького договору. Він генеральний писар часів Виговського і автор Гадяцького договору, ім'я обов'язково. Далі, Юрій Хмельницький, гетьман Юрій Хмельницький, ім'я обов'язкове. Е, ну, події, пов'язані з Юрієм Хмельницьким, обов'язкових так, таких, мов би, нема, але ви повинні ж розуміти, да, діяльність Хмельницького. Переяславські статті Москвою, потім Слободищенський трактат з Польщею, ну і, власне, після е, складання повноважень гетьмана е, Юрієм Хмельницьким Україна поділилася на правобережну та лівобережну. Да? Ось, руїна досягла свого апогею, тобто вищої точки. Далі, лівобережні гетьмани. Це в нас Іван Брюховецький. Ну, теж обов'язкових дат немає, ми повинні знати ім'я Івана Брюховецького. Безумовно, розумієте, що це гетьман лівобережжя, уклав московські статті, прийшов до влади унаслідок Чорної ради, так званої. Ну і московські статті, безумовно, негативний вплив справили, тобто вони обмежували повноваження гетьмана, прив'язували гетьманщину до Московії. Правобережний гетьман, який, ну, синхронізується із лівобережним Іваном Брюховецьким, це Павло Тетеря. Ім'я теж обов'язково. Гетьманів ми повинні знати всіх. Далі. Гетьман Петро Дорошенко, правобережний, сонце руїни, єдиний гетьман цього періоду, якого ми повинні ідентифіку-, ідентифікувати за зображенням. Е, і до нього відноситься одна обов'язкова дата. Ну, да, тисяча шістсот шістдесят сьомий рік, Андрусівське перемир'я обов'язкове. У нас є дата обов'язкова, тисяча шістсот шістдесят сьомий, Андрусівське перемир'я. Ми повинні розуміти, між ким воно укладено, ну, які умови, да, власне, що лівий берег закріплювався за Московщиною, правий берег за поляками. Да?
Запорізька Січ під контролем обох держав. <clears throat> Ну і до Дорошенка, правобережного гетьмана, відноситься обов'язкова одна дата, тисяча шістсот шістдесят дев'ятий рік, це Корсунська угода і визнання правобережною Гетьманщиною протекторату Османської імперії. Далі у нас тут до Дорошенка, ну, тисяча шістсот сімдесят другий рік Бучацький мирний договір, да, там, і так далі. Е, лівобережний гетьман у нас Дем'ян Многогрішний, звичайно, ім'я його обов'язкове. Глухівські статті з Московщиною трішки е, покращували становище Гетьманщини у складі Московії. Він у нас перший гетьман, який е, мав наймане військо, да, намагався подолати промосковські настрої. Лівобережний гетьман Іван Самойлович. До нього відноситься одне обов'язкове поняття, це в нас Великий згін, обов'язкове, Великий згін, насильне переселення мешканців правобережжя на лівий берег Самойлович проводив. Самойлович підписує Конотопські статті. Самойлович теж утримував наймане військо. Ну, намагався об'єднати два береги, деякий період йому це вдалося. До правобережжя після скасування, після того, як Дорошенко в тисяча шістсот сімдесят шостому році склав повноваження гетьмана, на правобережжі відбуваються такі події, які названі Чигиринськими походами. Да? Знову з'являється Юрій Хмельницький, тисяча шістсот сімдесят сьомий рік, перший Чигиринський похід, тисяча шістсот сімдесят восьмий, другий Чигиринський похід. Поняття Чигиринські походи у нас обов'язкове. Це останнє поняття теми, тобто руїна, Великий згін, Чигиринські походи. Воно обов'язкове, ми повинні розуміти, що таке Чигиринські походи, в чому їх суть, хто здійснював, куди здійснював, що, який результат. тисяча шістсот вісімдесят перший рік, е, дата обов'язкова, Бахчисарайський договір між Московією та Османською імперією. Ну, по суті, да, знову таки ділили Україну, да, лівобережжя Київ, Запоріжжя за Росією, правобережжя за <clears throat> Туреччиною, незадоволені Польщі. Але потім ситуація змінюється, в тисяча шістсот вісімдесят третьому році відбувається Віденська битва, яка послаблює позиції султана Османської імперії, і поляки відновлюють свій вплив на правобережжя. В тисяча шістсот вісімдесят шостому році відбувається укладення так званого вічного миру між Московією та Річчю Посполитою, між царем та королем. Вічний мир повторює багато в чому Андрусівський договір, але дві відмінності – це те, що Київ уже остаточно закріплювався за лівим берегом, тобто за Московією, і Запорізька Січ тепер, в общем-то, перебувала під наглядом тільки московитів, і вони претендували на ці землі Потім вони свого й доб'ються. На правобережжі у нас державність ліквідована, правобережжям володіє поляки, там не буде ні гетьмана, ні, е, ні козацьких полків. Ну, не завжди. Далі там буде цікаві події. А лівобережжя – це вони перебувають, є гетьмани, є там Самойлович, потім Мазепа, там Скоропадський, будуть гетьмани, але вони будуть, понятно, що підконтрольні Московії. Ім'я Іван... А, і до тисяча шістсот вісімдесят шостого року у нас відноситься ще ж одна обов'язкова подія. Може, хтось нагадає? Пі-, пі-, Вічний мир і ще яка подія у нас до вісімдесят шостого?
Підпорядкування Київської митрополії
Да. Кому?
Московському патріархату.
Московському патріархату. Тобто, оце всі обов'язкові дати. У нас дати які? тисяча шістсот п'ятдесят восьмий Гадяцький договір, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий Конотопська битва, тисяча шістсот шістдесят сьомий Андрусівське перемир'я, тисяча шістсот шістдесят дев'ятий Корсунська угода, вісімдесят перший Бахчисарайський договір, вісімдесят шостий дві події. Вічний мир і підпорядкування Київської митрополії Московському патріархату. Імена тут усіх нам потрібно знати гетьманів, тільки Дорошенка ідентифікувати за зображенням, і ім'я Іван Сірко, безумовно, обов'язкове. Воно є прописане, це найвизначніший кошовий отаман Запорозької січі другої половини сімнадцятого століття, точніше Чортомлицької січі, який провів багато походів, який зажив слави непереможного полководця. Ну і е, імена всі. Тобто в нас тут Виговський, Немирич, Хмельницький, тільки Юрій, Тетеря, Брюховецький, Дорошенко, Сірко, Многогрішний, Самойлович. Ну і поняття, я сказав, що руїна, Великий Згін, Чигиринські походи – це все. Е, Слобожанщина, три обов'язкові умови, діяло правило Займанщини, були полков-, полки та сотні, тобто діяв полково-сотенний устрій, але слобідські полковники, полки підпорядковувалися Білгородському воєводі. Не було свого гетьмана, не підпорядковувалися лівобережним гетьманам. Хоча тяжіла ця земля до лівобережжя, безумовно. Е, так, ну до Самойловича, я сподіваюся, пам'ятаєте, да, що в ході перш-, невдалого першого кримського походу Самойловича було арештовано, да, його звинуватили у невдалому поході. Це ми подивимося зараз.
Пам'ятки. Так, переключаємося. Ну, цей файл у вас є, тому ви його ще зможете проглянути. Так, переключаємося. Ну, давайте подивимося на Дорошенка. Давайте глянемо ще раз на Дорошенка. Зайвим воно не буде. Оце, бачите, список персоналів для візуального розпізнавання. Їх п'ятдесят чотири в нас в програмі З Н О. Тобто тих людей, яких ми повинні знати в обличчя обов'язково. Щас. Так. Щось воно в мене не, не клацається. Секундочку. Ось. Зараз ми їх тут проглянемо. Ну, до Дорошенка подивимося. Щас ще раз вимкну. А, стоп, це проблема презентації. Вона не хоче в мене діяти. Зараз буду по новій її відкриємо. Поняв, дякую. Так, щас. Угу. Так. Давай, закривайся. А, зрозумів, зрозумів, все. О, тепер ми можемо діяти. Так, угу. Е, включаю, вмикаю. Запустилося? Так?
Так.
Так, погнали. Ось дивіться. Ну, тут ще з попередніх тем ми повинні от знати, наприклад, Острозького Василя Костянтиновича. Наприклад, Петра Конашевича Сагайдачного, от ми повинні знати, як він виглядає. Сподіваюсь, ви чули це ім'я. Петра Могилу, Богдана Зиновія Хмельницького з восьмої теми З Н О, ну, з попередньої, да, Національно-визвольна війна. Ну і ось, власне, у нас Дорошенко. Тобто, по суті, ви на даний момент, да, для підготовки до З Н О, ви повинні знати п'ятьох людей. Да, Острозький, магнат великий з Волині, наш православний, Сагайдачний, кошовий отаман, доба героїчних походів, на Московію даже ходив дядько. Петро Могила, митрополит православної церкви, легальний, законний і засновник Києво-Могилянської академії. Богдан Хмельницький, Богдан Михайлович і Петро Дорошенко. Ну, а далі тут, а далі Мазепа, безумовно, от ми з наступного тижня будемо говорити про цього дядька, це Іван Степанович Мазепа. Ось.
Ну, на Дорошенка подивились, у нього така борода, от дуже яскрава, да, велика така. Він от похожий на Османа якраз, чимось нагадує Османа. Ну, якраз тому й логіка, що він прийняв протекторат Османської імперії. Так, е, далі, українські землі в вісімнадцятому столітті, то, ну, в вісімнадцятому, давайте подивимось на вісімнадцяте, да, століття, ок, хай буде вісімнадцяте століття. Так, щас включу. Бачите, да, ось україн... це українські землі, ну, це в вісімнадцятому столітті, ну, в общем-то, воно коригується із нашою темою більш-менш. Хоча тут уже Мазепа показаний, тут уже Мазепа показаний, ну, я не знаю, не пам'ятаю, показував чи не показував. По суті, от бачите, ситуація в нас ось така. Тобто це в нас українські землі, вони, бачите, поділені по Дніпру, але от бачите, Київ. Тобто ось оці землі, да, от по Дніпру, ось отак, ну, погнали. Ось оці землі, от вони належали Московії, Слободська Україна, Лівобережна Гетьманщина, тут гетьмани були, Київ, безумовно, ну і Запоріжжя, да, воно ще якби, Запоріжжя, воно ж незалежне поки що, да, але, в общем-то, воно під, ну, у сфері, ну, таких притязань, да, е, за, е, цей, Московії. А, ось, а правий берег ось у нас, і він належить Речі Посполитій, да, Закарпаття належить Австрії, Буковина Молдові, ось. Ну, ми на всесвітній історії ще будемо говорити про розпад Речі Посполитої. Османська імперія, бачите, володіє певними землями. Кримське ханство, безумовно, ще існує, і ось воно у нас. Хоча оці стрілочки, які ви бачите, битва під Полтавою, це у нас, звісно, уже а, Мазепа. Мазепа, ось. Ми на цю карту ще будемо дивитися неодноразово, характеризуючи діяльність Івана Мазепи. Ось, отака карта, запам'ятали, так подивилися, бачите, да? Лубни, там Миргород, Охтирка, Суми в нас є і так далі. Ну і е, ще, що можна вам таке показ... показати, це пам'ятки архітектури, які є обов'язковими для теж нашого розпізнавання. Зараз ми на них подивимося. Тут багато пам'яток, безумовно, в історії потрібно знати для е, успішної здачі З Н О. Ну, але ми подивимося пам'ятки, які відносяться до восьмої та дев'ятої теми. Зараз я вам їх покажу. Бачите, да, демонстрація сьома, десята, сьома вже далі десята йде. Тобто восьма тут, ну от оцей, ось оце усипальня Богдана Хмельницького, от вона, ну так, лягає всю, взагалі-то восьму тему. От, е, дивіться. Іллінська церква в Суботові, нам треба знати її. Суботів – це ж родовий маєток, це хутір поблизу Чигирина, в общем-то, батьківщина, мала батьківщина Богдана Хмельницького. Ну і от за його правління, коли він ще був живий, бачите, в п'ятдесят шостому році, тут була побудована така Іллінська церква.
Е, ну, власне, вважаються такі легенди, що він був похований у ній. А потім е, поляки, коли здобули правобережжя, коли знову поляк, правобережжя опинилось під владою поляків, поляки е, помстилися Хмельницькому, вони винесли його ті, ну, вже кістки і е, викинули, надругалися над його могилою. Е, ну, Хмельницький, звісно, для них це персонаж, <laughs> ну, безумовно, негативний. От, але нещодавно з'явилася така цікава інформація а-ля «Всемирний заговор», що під Іллінською церквою було проведено магнітний аналіз, і під Іллінською церквою знайдено якісь пустоти. І що, можливо, козаки після смерті Хмельницького розуміли, що може бути якась, що поляки можуть там порушити спокій Богдана, да, там надругатися над його могилою, і тому поховали його не в самій Іллінській церкві, ото поляки винесли і викинули кістки не Хмельницького, а козаки поховали Хмельницького під церквою, да, там десь в таємному, е, такому під, підземному якійсь усипальні. Ну, от, і тому його кісток не знайдено, а вони от під Іллінською церквою. Є й такі. Ну, це в нас Богдан Хмельницький, портрет Богдана Хмельницького, в общем-то, з якого ми бачимо його зображення, знаємо про нього, Гондіус. Тобто, от якщо зображення, наприклад, київських князів ми можемо, ну, тільки <laughs> так е, уявляти, то і це більше все-таки творчість якась, то портрет Хмельницького у нас є, тому от Хмельницький виглядав саме так, це сто відсотків. Ну і тут у нас Троїцький собор Троїцького Іллінського монастиря, бачите, він відноситься до нашого періоду, тому запам'ятовуйте, це в Чернігові, от такий Троїцький собор Троїцького Іллінського монастиря. Чернігів цікаве доволі місто, хотілося б там побувати. А ось це, до речі, Покровський собор у місті Харків. Бачите, теж він відноситься до другої половини дев'ятнадцятого, о, сімнадцятого століття, якраз до правління Мазепи. Ну, за часів Мазепи багато було побудовано церков, соборів, це козацький, Покровський собор у місті Харкові, Козацький собор. Та поблизу площі Конституції, там Покровський собор, Покровський монастир, а треба туди зайти всередину, і ви побачите оцей. Там ще пиріжки дуже смачні. Ну, то я не знаю, чи зараз їх дають, чи ні. Ну, треба купляти, дуже смачні. Ну, ось і у нас іще є портрет, бачите, першої половини вісімнадцятого століття, це ікона Покрова Богородиці, ось у нас Богородиця, ось її таке мантія, якою вона покриває, таким чином захищає, да? От, і, в общем-то, ми тут бачимо теж зображення Хмельницького. Це унікальний випадок, коли світська людина, не церковна, Хмельницький же не батюшка, не митрополит, не він Він, ну, ну, з чим, чим він пов'язаний з церквою? Ну, може, вірив, да? От. Е, світська людина, в общем-то, да, гетьман. Е, він от зображений на іконі. Це унікальна штука. Це значить, що він був крутим. Ну, типа, що його зображили на іконі. Зображення нецерковних людей на іконі свідчить про, ну, великий авторитет людини, про те, що от його так увіковічнили прям в іконі. А ікона, взагалі-то, це що? Це зображення святих. А тут не святий на іконі, значить, ну, от, любили. Ну і оборонна синагога в місті Жовкві, бачите, це вже кінець сімнадцятого століття. Це Жовква, це Львівська область. Синагога – це дім для молитви євреїв, єврейська, да? Вона ж синагога. Там поляки, да, вони, там, в них костьол називається, да, костел. В нас церква, там у мусульман мечеть, да, тобто молитовний дім. Ну, а в євреїв це називається синагога, ну, це типа їхня церква. І оборонна синагога унікальна тим, що вона от дійсно оборонна, така вона велика, бачите, двері маленькі, вікна маленькі, ну, щоб захищатися в тому числі. Да. Ну і про цю ми церкву будемо говорити, коли Мазепу будемо вивчати. Мазепинське бароко у нас буде, от, да, в Києві, Видубицький монастир, Георгіївська церква, Великі Сорочинці теж, в Великих Сорочинцях, усипальня Данила Апостола, одного з гетьманів. Ну, не буду дуже сильно, ну і це теж ми поговоримо обов'язково, не буду зараз вам голову забивати, це вже інформація, мабуть, да, дальших тем. Ось так. Е, питання.